Чорні хмари опускаються на спустошене місто. Повільно повзуть зміюкою і шукають людські душі. З темними думками й порожніми очима, з диким, божевільним сміхом за плечима. Ті душі, мов примари, плюють на свої ідеали. Вони йдуть упевнено по чужих кістках, по зойках, криках, сльозах. Їм байдуже на світлих янголів, що дивляться з неба, маленьких, заплаканих, яким ще жити треба. А янголята перелякано простягають свої рученята. Спиніться, одумайтесь, ми не хочемо умирати! Опускаються на спустошене місто чорні примари, а навколо лунають веселі фанфари. Бал танцюють бездушні примари. Убили янголів, забули про ідеали.